Є на світі країна, з якою не зрівняється жодна у світі. Є у неї й гори високі, і моря глибокі, і чорноземи родючі, і проживають там красиві жінки, працьовиті чоловіки та наймудріші у світі політики. Це все є найбільшим скарбом країни, яка зветься Файна Юкрайна.
Ну і погодка сьогодні. Такий туман. Три часа стою, ні машини, ні душі. Дуже подозрительно.
Тихо, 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 спокійно, спокійно, спокійно.
Ох ти! Ох ти, ёлки, злякався.
Спокійно, свої всі, свої.
Ой, ой.
Як служба?
Та нормально стою, собі контролюю цей участок дороги.
Все спокійно тут у тебе, без происшествий?
Все нормально, происшествий ніяких не було, все під контролем.
Нічого такого странного, дивного такого не замічав?
Ні. А що я должен був побачити?
А ти не чув, що появився гаїшник-оборотень?
Ні. Нічого, а що це таке?
А появився такий гаїшник оборотень.
Який?
Він вдягається в нашу форму, ходить і збиває з людей бабло.
Чого?
Були даже смертельні випадки.
А у вас ус отклеївся.
Да?
Да.
Це нормально.
Ага.
Ти вже сьогодні щось заробив?
Да. Трошки було з утра. От.
Все задекларував?
Да-да-да, протоколи, все, все є. Копії все зробив.
Хорошо.
Все зробив.
Я занесу в відділок, щоб ти не парився.
Ага. Ага, спасибо. Ага.
А ти стій, неси службу сміло.
Понял. Ага.
І не переживай, якщо щось.
Ні.
А побачиш оборотня
Ні, не хочу бачити.
– кричи.
Хорошо.
І не бійся нічого, ми рядом.
Хорошо. То ти пішов, да?
Україна – велика космічна держава. В нас є пів ракети, два скафандри і борщ в тюбіках. Єдине, чого нам не вистачає, це космонавтів. Але ці двоє вже готуються.
Олесь, що таке?
Не питай, Льоня. Так тошнить, що просто страшне.
Що? Центрифуга, да?
Если бы. Вчора з'їв холодець з тюбика. Траванувся так, що очі вилазять. Одне спасіння.
А я знаєш, що придумав? Як ми з тобою полетимо у космос, то я з дома закруток наберу. Там я хоч бачу, що жінка наклала.
Ти вже чув новость, що ми маємо летіти стикуватися з американцями?
Ні, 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 я, я стикуватися вже не буду. Я вже з русскими так настикувався в последний раз. Набухались, чуть не сошли з орбити, і потім мене не засосало в чорну диру.
Це от тоді, коли ви станцію «Мір» затопили в океані.
Та ти що, там такий потім карнавал був. Угу! Лобода виступала, Потап з Настей, потім салют. Понятно, там такий штин потом був, що невозможно работать.
Старичок, все одно треба стикуватися з цими американцями.
Та ні, ні.
Надо!
Да ні.
Льоня! Поки ти їм будеш травити анекдоти, я проб'ю корабль на предмет там яких-то мобілок, ценных вещей.
Точно.
Ну, главное, щоб нас не замітили просто.
Та не замітять. А для чого ми тут тренуємося днями? В поті? Для чого? Дивись, опа, твоя мобіла.
Дивись, опа, твій кошельочок.
Блін. Олесь, ми готові.
Льоня, на стиковку.
На стиковку.
На стиковку.
Часи розбрату між українськими політиками, вся надія на захист національних інтересів лягає на українських геїв-націоналістів, які під проводом своїх лідерів Остапа та Олекси зібрались в одному з івано-франківських гей-клубів.
Заспокойся! Заспокойся, мій солоденький. Не хвилюйся. Остап все владнає. Заспокойся. Все, будь на дроті. Я передзвоню. Олекса!
Викликали, мій генерале Остап?
Так, Олекса. Дзвонили наші побратими з уряду і просять, щоб ми е, простягнули їм, е, ну, так би мовити, руку допомоги.
Що, потрібно покарати винних у економічній кризі?
Ні, ні, Олекса, пхай глибше. Наша делегація їде на переговори в Москву по газу. А ти знаєш, скільки вони запросили за тисячу кубометрів?
чотириста доларів.
І хто вони після цього?
Під... під... підлягає москалі.
А що ми робимо з геями-москалями?
Караєм!
Караємо безжалісно.
Караєм палко!
Караєм, не мов би, в останній раз. Тому Треба відправити туди наших. Е, Нехай зб'ють спесь з цих геїв москалів, так, щоб у них цей газ йшов зі всіх труб.
Я розпоряджуся відправити туди загін наших кращих бійців, та вони рознесуть ці переговори в пух і трах.
Ні, ні, Олекса, загін не можна. Що скаже про нас е, світова спільнота? Треба, треба відправити туди одного, але щоб, ем, щоб він
Мав хист.
так, е, мав хистий хлист.
То може, то може, то буде Назар?
Назар? Ні, Назар ні. Назар як вип'є п'ятдесят грам, то у нього падає планка, я сам його боюсь. Він порве на шмаття і своїх, і чужих. Ні, Назар, ні. То хто? То хто?
То хто?
Хто? Хто? Хто? Хто? Хто? Хто? Хто? Хто? Хто? Гаврило!
Гаврило!
Хм.
Чому б і ні?
А чому би ні?
Гаврило чемний, він вишуканий.
Він чемний, вишуканий, він бистрий.
Це не чеснота, але він, він гарно спілкується російською без акценту.
Да.
Такий ззаду підкрадеться, навіть оком не встигнеш кліпнути.
Все. Ми вирішили. Ми все вирішили. Е, видати йому добові квитки і м, трьохлітрову банку вазелину.
Ти забув, Остапе, що вони продають нам газ по чотириста доларів?
М-м-м! Тоді вазелину не видавайте. Хай їде. І... І передайте йому, хай прибуде з ним сила. І корінь женьшеня. Іди! Іди, Олекса. Іди! Тож, не дарма кажуть, що газ – це блакитне паливо.
Для того, щоб твоїми фанатами стали мільйони, треба мати талант, харизму та наполегливо працювати. Але якщо ти популярний співак Василь, то все це тобі не потрібно, бо у тебе є продюсер Валентин.
Да. Да, мою машину забрал эвакуатор. Да, ваш эвакуаторщик. Что значит заплатить? Сколько? Вы что там, опупели все, что ли? Ребята, я вам сказал, если машины не будет, у вас будут проблемы. Понятно? Что такое, Василь? Что?
Та ви розумієте, живемо ми, як ці кащеї.
Объясни мне, Вася, я не понимаю тебя.
Та що тут непонятного? Все собі тянем, все собі, собі, а потім чахнем над тим золотом.
А вон люди занимаются благотворительностью, помогают страждущим, малоимущим, безнадежным всяким.
Вась, я, кажется, понимаю, к чему ты клонишь. Вот смотри, Анджелина Джоли, к примеру, да, она усыновила нескольких детей. Если ты хочешь, ты тоже...
Я дуже хочу, я дуже хочу, щоб мене усиновила Анджеліна Джолі. Ви знаєте, так вечором хочеться прижатися до материнських джолінських грудей і так, так, мама, такі проблеми. Понимаете? Но я не до цього. Меценатством надо заниматься, понимаете?
Чем?
Меценатством.
Где ты находишь эти слова, Вася? Давай разберемся сначала. Что ты подразумеваешь под словом меценатство?
Ну, продюсер Валентин, ну що ви як ребенок? Меценатство – це помощь людям. Я уже даже прикинув, уже, що треба зробити. Вон діду Степану до весни обязательно надо заборчик поправити.
Обязательно.
Сеструхе моей двоюродной уже два года треба зуби зробити. Я не можу от проходити мимо цього горя з черствим серцем. Це теж треба промеценувати. От, пожалуйста, це от вам етапи, куди ми будемо вкладувати наші гроші.
Угу. Вась, вот скажи мне только откровенно. Вот как ты считаешь, человек, который стал успешным продюсером, да, он может в одну секунду превратиться в идиота?
Не, ну, продюсер Валентин, все возможно в этой жизни.
Так, Вася, все, пошел домой. Э, то есть иди в жопу, Вася.
Так, продюсер Валентин, от у що у вас така за привичка? От де ви научились такому? Не дослухати чоловіка і посилати його домой.
Я слушаю тебя очень внимательно, Вася.
Боротьби мені не хватає.
Не хватает тебе борьбы.
Боротьби.
Иди в греко-римскую.
Да я не про то. Я вам кажу, що люди борються проти чого. Цель в житті у них є, понимаете? Борьба стоїть, адреналін. Я теж буду боротися проти педикульоза. Ну, воші, воші коли, педикульоз, воші.
То есть ты хочешь бороться против педикулеза.
Да, це моя аудиторія. Вони мені будуть тільки хлопати і говорити, який він молодець, він бореться проти педикульоза.
И как ты это видишь?
Да дуже просто. Уже я бачу, бігборди висять такі здорові. Концерт зірки Василя проти педикульоза. Приди на концерт, задави гниду.
Твои гниды – это твоя личная сексуальная драма. Это во-первых. И во-вторых, Вася, ты и педикулез. Вот как ты будешь бороться сам с собой?
Проти чого мені боротися, подскажіть?
Хочешь бороться?
Я дуже хочу, у мене енергія таки пре.
Иди борись с эвакуаторами.
Якими евакуаторами? О, точно. І як я буду бороться?
Вот так вот подходишь, берешь эвакуаторщика и бьешь его в морду. Вася, тебе будут рукоплескать все люди на трассе.
Точно. Спасибо вам, продюсер Валентин. Вот це вы мне цель поставили. Теперь жить хочется, понимаете? Теперь бороться я буду. Я даже вот так сделаю. Я выйду, вот так цьому эвакуаторщику в морду. На!
И достаю гитару, кажу, а теперь, люди, моя новая песня. И пошел. Понимаете? Вот, вот спасибо. Все, я побежал.
Иди, мой мальчик. Я верю в тебя. Алло, редакция. Пожалуйста, фотографа на улицу Дегтяревскую, четырнадцать. Там эвакуаторщики будут избивать зирку Василя.
Те, що українські дівчата найкрасивіші у світі, це аксіома, яка не потребує доведення. Але в кожному правилі є свої виключення. У нашому випадку це дівчина Марічка, до якої постійно приїжджає Антон з Жашківа.
Марічка! Марічка! Марічка, що з тобою? Марічка, ціла? Марічка, чого ти мечеш? Марічка, боже, ніби ціла. Чого ти мечеш? Я тобі дзвоню, а ти тільки мечеш в трубу. Що сталося? Та не мовчи, Марічка, бо я летів з Жашкова, мені це пеняють, я вже півтори тисячі гривень тільки на взятки дав. Чого ти мечеш? Я думав, що тобі вже бик в груди копитом дав. Марічка, дай сюди мобілу, дай, дай мобілу. Що сталося?
Антон, як хорошо, що ти приїхав.
Сядь.
Біда, біда, Антон, случилася.
Яка біда?
Батько <laughs> віддає мене замуж за нелюба.
Ах, він же ж хрон старий!
Да.
З ума вижив!
Да.
За кого?
За агронома.
Та він що, вже взагалі мозгів немає?
Да.
Тому ж агроному сімдесят років!
Да. Батько каже, що карточний долг – це долг честі. А то, що йому сімдесят років, каже, ще лучше гулять не буде.
Та понятно, що не буде. Він еле ходить свої сімдесят.
Да.
Так. Все, я рішив. Марічка, прекрати нить. Соплі утри. Встала, зібралась, сідаєш в бричку, везу тебе з собою в Жашків. Будеш жити зі мною. Все.
Антон, а як же ж мої піони, гладіолуси, флокси? Якщо я поїду, батько все повирубує і засадить картошкою.
Слухай сюда, дорогая. Тут уже вибирай либо я, либо свої піони.
Антон, не кажи так.
А як тобі казати?
Мені важко вибирати між вами.
Тоді я уйду.
Не входь, я вибираю тебе, Антон. Антон.
Мала, отак от і треба було сразу починати. А то стоїш тут ниєш, водичку тут пустила. Що таке?
Антон, я не поняла.
А що це за волосина така длинна?
Я взагалі не знаю, що за волосина, може з кобили.
З якої кобили? З Гальки Федоришиної, да?
Чого гальки? Ніякої не гальки. Чо? При чому тут галька?
Я сейчас узнаю. А, Б, В.
Марічка, чого ти париш мені взагалі?
Це що, измена, Антон, да?
Яка зміна, навіть сьогодні не курив зранку. Ще не знаю, що це таке придумала. Ти що, не розумієш, що я люблю тільки тебе одну?
Докажи мені, що ти мене любиш.
Я що, тобі мало доказував чи що?
Мало, мало, докажи ще.
Доказати ще, хорошо, я тобі зараз докажу. Я кожен день доказую, не доходить і взагалі. Слухай сюди внимательно. Я так тебе люблю, що аж не можу. Не можу їсти і не можу спати. І кожен день, кожен, я лиш одного хочу. Чуть-чуть бухнуть і віршики писати. Присвячені, між прочим, тобі, дорогая моя, неблагодарная.
Антон, пробач мене. Я тебе вже знов люблю, дуже сильно, дуже сильно тебе люблю. І готова з тобою їхати хоч на край света.
Ну так все, давай.
Тільки знаєш, у мене є таке ощущение, що от, ну як ощущение, ну чуйка, мені так кажется, ну мысли у мене такі в голові бродять, що цей агроном сімдесятилітній все одно буде на, нас шукати. На джипах, ото з винтовками, з фонарями включеними по лісу, знаєш? Як ото у мультикі «Лісна братва два» бачив?
Ні, не бачу.
Не бачив «Лісна братва два»?
Ні.
Блін, такий класний мультик, зараз тобі быстро розкажу.
Так, успокойся, Марічка, прекрати істерику.
Там, там на... Ой, да.
Все, мультик розкажеш по дорозі, йди збирайся. А щоб нас не шукали, я вже все придумав.
Все. Що-що?
Що, що? Я зараз сідаю в машину, їду по селу і всім розказую, що ти в Жашкові ходила в вагончик до строїтелів.
Так.
Да після цього да тебе не то, що ніхто шукати не буде.
Да.
Да, да тут в радіусі п'ятдесят кілометрів ні одного претендента на твою руку, нирку, серце не знайдеться. Все, шуруй.
Антон, ти такий умний вообще. Я тільки маму предупрежу, щоб вона не злякалась і інфаркта не було, коли це узнає. Добре? І зараз їдемо. Мама, я ходила в вагончик до строїтелей.
Богиня.
Українське телебачення як мала дитина, мале, дурне та капризне. І навіть коли укакається, це не сердить, а умиляє. А головні сируни у цій справі ведучі Файна ТВ Зиновій Пипка та Інокентій Бест.
Почувши у відповідь лише му, му, прикордонники вирішили не панькатись і все ж таки відкрили вогонь по корові порушниці з кулемету. Роги, копита та куски коров'ячого м'яса тепер прикрашають Україно-російський кордон. Наразі у мене все. Декларируйте гроші на таможні. І це був Зиновій Пипка. Я передаю своє слово своєму колезі Інокентію Бесту.
Тут твої ті тьолки без лівчиків бігають. Що жир, ти що? Студія! Студія! Зараз я веду свій репортаж села Дунаївці, що на Хмельниччині. Зараз в тому селі, у будинку культури, місцевому будинку культури відбувається така доволі непересічна подія для української культури в цілому та зокрема. Я маю на увазі нову постановку, нову постановку балету Чайковського «Лебедине озеро». І для того, щоб окунутися повністю з головою у той світ танцю та музики, я запрошую вас познайомитися із одним з героїв того балету, то є пан Леонтій. Я хочу, щоб ви познайомилися з ним, дорогі наші глядачі. А ось, до речі, і сам пан Леонтій. Добрий день вам.
Сейчас, сейчас, подожди, подожди.
Е, то, то, добрий день! Добрий день!
Я не знаю, я так щось нервуюсь вообще. Чи поймет ли меня зритель, примет ли он мое искусство, не знаю, не знаю.
Я тако перепрошую, але дуже хотілося запитатися, у того балета «Лебедине озеро», то що ви там робите? Яка ваша роль?
Значить, это я, значить, ота сама главна лебедиха, да, яка всім дає, і за якою це весь вообще сирбор, ото конфлікт весь, це все з нею. Вообще, ну, как би, цього балета без мене не було б, навіть.
Ну, от я так думаю, що доволі таки смілива заява. Я думаю, що дуже багато критиків села Дунаївці тако трохи не погодяться з цим твердженням, та?
Ні, ні, це не твердження, я скажу, це факт. Це факт, бо мій кум прийшов і сказав, що або мій Льоня буде в цьому балеті, або я вообще накрию ці ваші гоцалки цим грязним покривалом. Все.
Але тако, перепрошую тако, наших глядачів, та й мене так само дуже цікавить питання, а яке відношення має до світу високої культури ваш кум? Кум?
Ну, як це яке відношення? А хто гроші на це все дав? Чайковський вас? Чи хто?
То тако, якщо розібратися тако конкретно, то я так розумію, що вашого кума можна назвати, що він меценат, та?
Ти кого меценатом назвав? Ти кого назвав меценатом? Його кума? Він нормальний мужик, ти поняв? У нього жінка є, троє дітей. Не надо на нього говорити меценат, не смій, ти поняв, бо получиш по губам сейчас.
Ну, то давайте тако зараз повернемося до початку нашої розмови.
Давайте быстрее, бо мені вже треба йти. Давайте, давайте.
Так, так. Е, то скажіть, будь ласка, все-таки, от як ви збираєтеся розкрити внутрішній світ вашого героя, га?
Значить, я вибігаю, да? Сейчас, що я роблю? Я вначале вот так от, вот так, потім задираю ногу, підбігає мужик, підхоплює за ляшку, да, він крутить отак, три, крутить, крутить, потім вибігає такий чорний лебедь, кусає його за шию, кров'яка валить, все, і пішло валя, а там в конце таке, що вообще.
То тут тако, тако, чесно, то я трохи не поняв, то все-таки, то ви хто в тому балеті? Хто ви?
Що, дурний чи що? Що ти не бачиш, хто я? Вот же жилетка оранжева, я водитель екскаватора.
Ви нічого не попутали, що робить водитель екскаватора на балеті «Лебедине озеро», га?
Що значить, що робить? Ви, ви, я виїжджаю в конце на екскаваторі, засипаю щебенкою і все. І все, і потім зверху строять парковку, стоянка, все готово.
То, то, то була ваша ідея чи вашого кума?
Да ні, це ідея кума. Правда, я побоююсь, знаєте, що, щоб як ми так зробимо, то щоб дійсно в селі не почали називати меценатом. Це дуже було б неприємно. Все, я побіг. Все, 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 ну давай, похо- хорошо. Уже.
Як сказав свого часу класик, а класик свого часу сказав, що е, кожне мистецтво має право на життя. Навіть таке е, воно має право.
На зовут. Держи сигарету, держи, держи.
Але таке мистецтво хочеться засипати щебенкою. Це був Інокентій Бест спеціально для Файна Т В. Зняв? Блін, бачу, як чувак баб ганяє. Пще, мастер. Йдем за бабами.
Гроші – це свобода. І він завжди там, де свобода. Марно перемикати канали. Він все одно там. Сава Шустрий та його ток-шоу «Все свободны».
Добрый вечер, добрый вечер всем. Я напоминаю, меня зовут Сава Шустрый, вы смотрите программу «Все свободны» на телеканале Файна ТВ, да? А почему мы уперлись в этот телеканал? Что у других нет телеканалов? Ну хорошо, на телеканале Файна ТВ, не вопрос. Я напомню, что до рекламы сейчас мы продолжаем обсуждать легализацию легких наркотиков в Украине. Мы уже выслушали два мнения. Одно мнение было министра здравоохранения, второе мнение это был а, министр культуры. Вы знаете, два диаметрально противоположных мнения. У нас здесь выступал еще Жан-Клод Ван Дамм, да? И для того, чтобы поставить точку в этих дебатах, э, я хочу пригласить э, к микрофону э, уполномоченного посла Украины в Амстердаме Леонид Леонидович Леонидов. Интересно услышать ваше мнение, если можно побыстрее. Еще раз, да, я повторю вам вопрос, да, я вижу, вы не, вы не услышали вопрос. Легализация легких наркотиков, да, интересно?
Ни в коем случае! Я, саме я в двох словах, якщо, якщо можна, конечно, я, я хотів би розказати про себе. Я живу в, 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 в Амстердамі вже вісім років, а таке впечатлення, <laughs> що живу тільки два. А е, якщо вот по вопросу Євросоюзу, я би ні, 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 ні в якому случае не, не соглашався з цим всім, тому що, ви ж розумієте, ви, ви, ви бачили вообще концерт Робі Вільямса? Його там співали на весь мир. І, і, а в мире зараз глобалізація, і е, е, особливо це цепляє групу Global D Js. Ви розумієте мене, да, Сава?
Я-то вас понимаю, аудитория не понимает. Давайте так, да, мы говорим сегодня о легализации легких, я подчеркиваю, наркотиков, легких, да. Мы плавно подошли к этой теме, интересно услышать ваше мнение.
Ни в коем случае.
Давайте так, да, подождите, да, мы говорим о легализации легких наркотиков, да, как я себе это представляю, да, пришел человек с работы, да, вот ему тяжело, да, он сел за стол, жена поставила ему на стол тарелку с легкими наркотиками, и он ест эти наркотики, ему становится хорошо. Если человеку становится хорошо, то почему не легализовать легкие наркотики? Интересно услышать ваше мнение.
Ни в коем случае.
А, подождите, а, вы кто?
Я хотів подякувати вам, Сава, за те, що ви мене запросили на ваше шоу, в якому обговорюються такі актуальні для українського суспільства події.
А, я хочу спросить, вы кто вообще? Вы, вы кто?
десять секунд, я сейчас исчезну.
Так, давайте так, да? Ответьте мне, пожалуйста, кто вы, да? И мы тогда мы будем решать, говорить вам или не говорить, да?
А чо, а чого ви затикаєте мені рот? У вас тут Жан-Клод Ван Дам два часа говорив, а мені навіть десять секунд не даєте. Я, у мене є своє мнение.
Так, короче, пожалуйста, пожалуйста, короче.
Короче, у мене є.
Ну что ж, да, это мнение, да, буквально тридцать секунд, и я подвожу итоги, мы заканчиваем. Сегодня аудитория решила так: если легкие наркотики плохие, то их надо запрещать. Если наоборот, то тогда для чего запрещать то, что не нужно запрещать и не следовало бы не запрещать никогда. Это говорит аудитория, это говорю не я. Это был Сава Шустрый, программа «Все свободны». Увидимся через неделю. А где этот типок?
Народна приказка говорить: добре там, де нас нема. Але ми усюди. Ми працюємо з вами в одному офісі. Ми зізнаємося вам в коханні. Ми ваші герої і ваші лузери. Ми файна Юкраїна. Далі буде.
Якби мені жупан чорний, чорний, шаровари сині, то до мене дівки липли, липли, як до браги свині. Якби мені жупан чорний, чорний, шаровари сині, то до мене дівки липли, липли, як до браги свині.